Увага! Встановлюються свідки ДТП. 15 травня близько 17:00 поблизу пішохідного переходу по вулиці Івана Середи в смт Панютино 41-річний водій автомобіля ДЕУ скоїв наїзд на пішохода. 92-річну потерпілу було доставлено до районної лікарні. Від отриманих травм жінка померла. На даний час проводиться досудове розслідування у кримінальному провадженні. Всіх водіїв, які проїжджали повз місце ДТП, свідків та очевидців пригоди, просимо звертатись за телефоном 099 929 80 62 або до Лозівського районного відділу поліції в Харківській області за адресою міста Лозова, вулиця Ярослава Мудрого, 7, до капітана поліції Коляди Олега Юрійовича. Працівники поліції встановлюють особу пасажира, який був учасником ДТП. 29 травня приблизно о 20 годині 30 хвилин по вулиці Живописній в селі Катеринівка Лозівської міської територіальної громади сталося зіткнення двох автомобілів марки «Шкода» під керуванням чоловіків 24 та 44 років. На місці події було встановлено, що 44-річний чоловік перебував в стані алкогольного сп'яніння. В його автомобілі марки «Шкода Октавія А5» перебував пасажир, який йому не знайомий. Після дорожньо-транспортної пригоди пасажир з місця події зник. З метою встановлення всіх обставин по кримінальному провадженню необхідно встановити особу чоловіка, який був учасником аварії. Йому на вигляд 40-45 років, з коротким волоссям, зріст приблизно 165-170 см, повної статури. Був одягнений в червоні шорти, сіру футболку та взутий в сланці. Шановні громадяни, кому відома будь-яка інформація за вказаним фактом, просимо звертатись за телефоном 099 929 80 62 або до Лозівського районного відділу поліції за адресою місто Лозова, вулиця Ярослава Мудрого, 7, до капітана поліції Коляди Олега Юрійовича.